Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде й Син Людський для цього роду. Цариця Півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони. А ось тут більше від Йони. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово звучить особливо моторошно, якщо ми його співставимо із тим, що ми чули вчора. Вчора була молитва «Отче наш». На її закінченні прохання «І визволи нас від лукавого». Одне з семи прохань. І ми справді хотіли би, щоб Господь Бог нас визволив від лукавого, тобто від сатани, від нечистого, від демона. А тут Ісус називає не просто тих, хто його чує, а весь рід, все це покоління. Всі ті, до кого Він проповідував, перед ким Він промовляє, Він називає їх лукавими. Якщо поставитися до цього серйозно, то ну, фактично Ісус оголошує їх співпрацівниками нечистого. Вони роблять так само, як робить лукавий. Вони є тим, вони є тими, вони поводяться так, як той, про кого ми хочемо говорити, щоб Господь Бог нас визволив від нього, визволив від лукавого. На чому це лукавство полягає? Насправді тема дуже серйозна, тому що і ми з вами можемо бути тими лукавими. В чому це лукавство може полягати?
По-перше, Ісус відсилається до Йони. Сьогоднішнє перше читання, читати сьогодні не буду, зробіть це самостійно. Там йде опис. Читаємо опис, як Йона заохочує ніневитян до покаяння, і вони каються, вони до нього прислухаються. І Ісус про це сьогодні згадує аж кілька разів. По-перше, як Йона став знаменням для ніневійців, і далі, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Іншими словами, про що мова? Є проповідування, є покаяння. Чи слухачі Ісуса хотіли Його слухати? Хотіли. Ми чуємо про, про всі тисячі людей, які ходили за Ісусом, тому що Він робив чудеса, тому що Він розповідав цікаво, тому що це була сенсація, тому що можна було побачити чудо, тому що це чудо можна було отримати на себе, якесь зцілення, якесь розмноження хлібів, ще багато всього іншого. Ну, зрештою, навіть якщо не самому бути зціленим, ну то побачити, як це відбувається, а це багато чого вартує. Тому люди дуже тиснулися до Ісуса. Але Ісус зауважує в багатьох моментах. І ці моменти, ми їх так пропускаємо, бо вони є дуже неприємними, коли Ісус каже, але чи Син чоловічий, коли прийде на землю, чи Він знайде віру на землі? Чому Він каже ці, ну, по факту, страшні слова? Чому Ісус так часто впоминається? Тому що Ісус бачить, що існує досить серйозна проблема. Що люди хочуть бути, немов би хочуть бути віруючими, але коли ця віра зустрічається з випробуваннями, коли потрібно бути послідовним, коли ця віра спонукає до покаяння, коли віра зустрічається з незручностями, яких є ціла маса, ну то люди сахаються, відступаються, така віра вже не підходить. Пилат залюбки хотів <clears throat> подискутувати з Ісусом, що таке істина, питається він. Ну, але вже відповіді не дочікується, вже йде, вмиває руки, Ісуса відправляє на жахливу жорстоку смерть. Тобто він хоче займатися філософією, хоче послухати цікавого вчителя, хоче з ним провести час, робить з Ісуса таку певну розмінну монету. Він втирає цією табличкою, яку пише над Ісусом, що це цар юдейський, і потім його єврейська старшина просить, що не кажи, що він цар юдейський, кажи, що він сказав, що він цар юдейський. Бачите, лапок не поставив. То, що вбили людину, Таким жахливим способом, ну, розіп'яття – це страшне катування, ну, то це якби щось таке, це, це не про це мова. Мова про те, що ти лапки не поставив. Скажи, що він сказав. У них лапок не було. Мова про образність цього вислову. Подивіться, що Ісус докоряє своїм слухачам, каже, що ви рід лукавий. І через порівняння, яких тут є добрезна жменя, каже, що тому що вони покаялися, а ви, відповідно, не каєтеся. Навіть апостолам для того, щоб дійти для пока... до покаяння, потрібно було пройти досить тривалий час. Іншим людям для того, щоб зрозуміти, чим було проповідування Євангелія, чим було все те, про що говорив Ісус. Для них це тривало трохи часу, вони не одразу зрозуміли, про що йдеться. І Ісус їм не дорікає те, що вони одразу не розуміють. Ісус їм дорікає в тому, що вони взагалі не збираються розуміти. В чому ці речі можуть бути в нас з вами? Бо ми теж з вами можемо належати до цього самого роду лукавого. В чому може полягати наше лукавство? <laughs> Я наведу кілька прикладів. Так, як ви любите приклади з коментарів, ну бо саме коментарі дають можливість взаємодії з вами, дорогими глядачами. Ну, якби ви сиділи переді мною в храмі тому чи іншому, ну то я би звертався до тих людей, які якось дивляться, кахикають, чи щось там дискутують, чи вигукують. YouTube має інші формати, я думаю, трошки цивілізованіші, тому що інколи під час деяких проповідей люди вигукували, то мушу сказати, що говорити в таких обставинах річ неможливо. Коментарі пишуться пізніше, ну, або під час, ну, але я зараз можу говорити, а читати вже пізніше. Так от, зараз в нас йдуть реколекції з пані Іриною Сашко, і я дуже сильно сподіваюся, що ви їх дивитеся. Наполегливо заохочую і дуже прошу вас, не пропустіть цих реколекцій. Обов'язково, обов'язково їх подивіться. Е, дуже важлива річ. Е, ця річ полягає в тому, що е, один з коментарів до вчорашньої чи вже позавчорашньої конференції, це те, що обов'язково треба покаятися і Трампу, і Венсу. Е, друзі, небезпека нас, як християн, полягає в тому, що ми е, Знаючи про якісь свої правильні вчинки, які безумовно є правильними, я з цим не сперечаюся, то в нас завжди є небезпека стати старшим братом з притчі про блудного сина чи про блудних синів. І сказати, ага, це тобі треба покаятися. Чи треба Трампу покаятися сто відсотків? Чи треба Венсу покаятися сто відсотків? Чи треба Путіну покаятися сто відсотків? Чи Зеленському треба покаятися в якихось речах сто відсотків? Чи нам з вами в багатьох речах треба покаятися? Тут навіть не тисяча, але й нам береться кілька мільйонів відсотків. Тільки ось наша головна біда в тому, що ми з набагато легшим способом бачимо чужі проблеми. Ми не можемо їх не бачити, ми не можемо їх, е, про них не говорити, ми не можемо наслідків тих проблем з іншими людьми не відчувати на собі. Це я також розумію. І це не означає, що про це не потрібно говорити, чи цього не потрібно помічати. Немає можливості цього всього не помічати. Але якщо йдеться про покаяння, а саме сьогодні ми про нього говоримо, то тут кожен повинен дивитися все-таки свою тарілку. Кожен повинен намагатися подумати, а що я можу зробити? Як, на чому має полягати моє покаяння? Що я роблю так, а що я роблю не так? Як я маю виправитися? В чому я маю виправитися? Господи, покажи мені це, навчи мене, напоум мене. І так це важко. Е, інший, інший, інша річ пов'язана з сприйманням проповіді. Чи моєї проповіді, чи будь-кого іншого, чи у вашому храмі, чи десь на Ютубі, чи не знаю, там, де б ви її не дивилися, не слухали. Завжди можна в будь-якій проповіді, без винятку, абсолютно в будь-якій, побачити помилку. Чи можу я, чи інший проповідник якось помилитися або обмовитися? Погодьтеся, що коли проповідь є не писана, можна писати. Я деколи виписую собі тези, деколи зачитую деякі речі, але стараюся цього часто не робити, тому що начитка – це щось одне, а проповідь все-таки це щось інше. Це трошки різні жанри. І чи можна начитувати? Можна начитувати. І в нас на Кредо є така опція. Людина вмикає і слухає приблизно плюс-мінус шість хвилин. Кожен день є ця сама проповідь, є ці роздуми до Божого Слова. Вони є. Та проповідь, коли я дивлюся безпосередньо до вас, ну а по факту дивлюся в об'єктив зараз, то я не читаю цього тексту. Я цей текст кажу, ну, з цього тексту, але, ну, по факту з голови. Чи при таких обставинах можна обмовитися, як там з дочкою Лота, яку мали зґвалтувати, а не зґвалтували. Гвалтували інших жінок в Святому Писанні, але сьогодні мова не про це. Чи можна обмовитися? Та сто відсотків можна обмовитися.
Чи можу я, цитуючи якогось, цитуючи якихось людей, які сказали саме ці слова, а не інші? Ну, навіть десь там, як на вечірньому чаї, якась людина пише, і вона використовує там якесь слово, чи там російське, чи суржик, чи ще щось інше, і я читаю так, як написано. І коли я цитую теж когось, то я цитую так, як те прозвучало. Але хтось каже, але це неправильно. А я не кажу, що це правильно. Я кажу, що я цитую когось. Разом з тим всім, чи я можу використати якесь неправильне слово? Можу. Тільки, дорогий брате чи сестро, я зараз в цей момент конкретно кажу. Якщо ви ставите собі за мету, ну, не, не ви всі, але буквально дехто. Якщо хтось ставить собі за мету побачити помилку в моїй проповіді, то не морочте собі голову. Просто я сьогодні вам урочисто заявляю, не дивіться цих проповідей. Просто не дивіться. Немає сенсу. Чи я можу помилитися? сто відсотків, тисяча відсотків. Що я можу і, сто, і точно десь помилюся. Точно якийсь факт можу е, переплутати, можу один факт сплутати з іншим, як з тою дочкою Лота, чи можу ще щось інше сплутати. Але якщо в людини є бажання день в день шукати помилку, ну, ви знайдете цю помилку. Помилка буде кожнісінький божий день. День при дню ця помилка буде. Є один спосіб, щоб уникнути помилок. Це нічого не робити. Проповіді теж не казати. Для того, щоб проповідь була ідеальною, потрібно готувати одну проповідь весь тиждень, а не говорити проповіді кожен день. Я їх кажу кожен день, чи я буду помилятися сто відсотків. І, друзі, ще раз, мова не про мене. Абсолютно. <laughs> Абсолютно. Мова про те, що якщо в людини є бажання знайти приндибачку, знайти помилку, то я в цей момент цій людині чи цим людям кажу, не морочте собі голову. Якщо ви шукаєте, до чого причепитися, то причепитися є причин безліч. Є вишукані е, прендибачки, так, що от якийсь там факт біблійний переплутаний, чи ще якась інша річ. Є такі, є там комусь там щось не подобається, якийсь заголовок, є ще там якісь речі. Є примітивніші речі, комусь там не подобається моя родимка, комусь не подобається моя зачіска, комусь не подобається моя вага.
І за роки я цих коментарів начитався вже, я навіть не знаю, скільки оберемків. Тільки в мене завжди з'являється питання, навіщо люди дивляться щось, що їм не подобається? Для чого? І, друзі, ще раз, я хочу це підкреслити. Мова зараз абсолютно не про мене. Мова про те, що людина може сприйняти Євангеліє тільки за тих обставин, коли відкриється. Якщо я хочу щось почути, то я почую. Якщо я не хочу почути, хочу знайти приндибачку, я її знайду кожен день. І не одну, навіть не один десяток. На завершення цієї проповіді наведу вам ситуацію в приклад. Постійні глядачі її, можливо, вже чули. <clears throat> Я тоді був дияконом. Записував свою проповідь, такий грубий зошит, він в мене є зараз досі. Е, і я записував, ну, таких добрих кілька сторінок на одну проповідь. І так дуже переживав, як люди почують, як люди сприймуть. Ну і в однієї парафіянки, до речі, вона час від часу дивиться, так що вітанечка. А, я так, ще раз, тут дві тисячі третій рік. Я в неї питаюся, ну як там вам моя проповідь, як? Ну і вона каже, от знаєте, ви сказали те, те, те і те в проповіді, це було таке, що от мене це зачепило, от я це, я це почула, я так її слухаю, я тоді їй цього не сказав. Що чекай, я ж про це не говорив, я взагалі говорив не про це. Я взагалі не про це говорив. <laughs> Ти чула щось інше. Але, друзі, суть не в тому. Суть в тому, що людина, яка хоче почути Бога, вона, навіть якщо буде слухати, умовно кажучи, пісню Леді Гаги, ще раз кажу, умовно кажучи, бо зараз так само можна причепитися до мене і сказати, що коли Пилат писав цю табличку, то ані в єврейській, ані в грецькій, ані в латинській абетці лапок тоді не було, і тому він лапок не поставив. Образно кажу. Так от, навіть якщо людина, яка хоче почути, вона навіть в пісні Леді Гаги щось знайде для себе. Людина буде дивитися художній фільм, вона знайде щось для себе. Людина, яка може навіть, я не знаю, побачить якусь рекламу посеред вулиці чи якусь вивіску, і до неї це промовить. Чому я так кажу? Бо в мене так було не один раз. Я зараз про себе розповідаю. От інколи буває якесь там оголошення, якась реклама десь вискакує, ще щось. Я дивлюся, і я розумію, що Бог мені через це каже це, а не інше. Ну, можливо, тому що це пов'язано з якоюсь передісторією, з якимось пошуками відповіді на якесь питання, ще щось. І я розумію, що ну, ці певні натяки мені про щось кажуть.
Натомість, якщо не мати такого бажання, можна пережити найкращу хресну дорогу, можна пережити найкращий молебень, можна навіть проповідь самого Господа Ісуса Христа слухати і нічого не почути. І саме про це сьогодні Ісус каже тим, хто його слухав. Бо вони його слухали, але не чули. Чому? Бо були лукавими. Нехай Господь нас благословить і вбереже нас від того, щоб ми не були такими, від яких просимо, щоб Господь Бог нас звільнив в молитві Отче наш. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.